Розпочинаючи з вісімнадцятої години вчорашнього вечора і до шостої години ранку, терористи здійснили двадцять сім обстрілів позицій сил АТО та населених пунктів. Незаконні збройні формування використовували реактивні системи залпового вогню, танки, міномети, гранатомети та артилерію. З реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» бандити чотири рази обстріляли Щастя, двічі Новотошківку, а також вели вогонь по Трьохізбенці, Петрівці, Санжарівці, Мар'їнці, Новозванівці та Врубівці. З мінометів та артилерії було обстріляно станицю Луганську, Опитне, Троїцьке, Тоненьке, Санжарівку, Попасне, Ольхове, Трьохізбенку, Кам'янку, Кримське та двічі Новотошківку. Населений пункт Щастя бойовики обстріляли сім разів. У небі над Чмирівкою та Нижнім було помічено безпілотні літальні апарати противника. Терористи вперто продовжують намагатися жорстоко вбивати і мирних мешканців. За минулу добу вони з мінометів та артилерії тричі обстріляли населений пункт Щастя та теплоелектростанцію. Ніч в районі Маріуполя пройшла спокійно.